Військовий злочинець Владімір Путін оголосив часткову мобілізацію в Росії. Чи викличе це хвилю протестів в Росії та якою буде відповідь Заходу та України? Про це ми сьогодні вирішили спитати у киян. Путін сьогодні оголосив про часткову мобілізацію в Росії.
Ну.
Чи можливі на цьому тлі якісь соціальні чи політичні протести в Росії?
В Росії? <laughs> Ну, це таке питання. Не знаю, якщо вони не стадо, то мають бути.
А вони стадо?
Я вважаю, що так.
А як ви думаєте, чи може на цьому тлі пришвидшитися постачання зброї України, якась допомога від Заходу, ленд-ліз? Тобто якась відповідь Заходу буде на це?
Пришвидшитись ленд-ліз, я вважаю, що навряд чи. Але допомога від Європи, від Польщі, від інших країн, які нам допомагають, я думаю, так. Я думаю, це цілком можливо.
А чи може це рішення от Путіна про мобілізацію якось змінити хід війни в Україні? Можливо, контрнаступ нас якось заповільнити чи щось таке?
Ну, звичайно, м'ясом можна закидати все, що завгодно, але я вірю в те, що наші хлопці там не просто так стоять, і вони вміють багато чого, вміють багато чого роблять. Тому я вважаю, що може на якийсь час це заповільнить. Звичайно, це заповільнить на якийсь час наше просування, але, ну, м'ясо закінчиться.
Ці ватники.
Ватники?
Ватники вийдуть вони протестувати.
Та ні, ти що? Мама дорога. Та які політичні протести? Ну куди політичні протести? Які що вони можуть зробити? Якщо от я сьогодні дивився їхню статистику, да? От вже в Грузію, там оці всі ближні страни, все, білетів вже немає. Порозбирали всі білети. Тікають, як миші, як криси просто тікають. Вони тільки об'явили за мобілізацію сразу, може, ви наблюдали в інтернеті, от статистика Google, може, ви дивилися, вчора вечором дивився, да? І що всі от шукають зараз варіанти, як втікти звідти можна, як звідти побистріше спетляти. Хуйня це все.
Так вони ж кажуть, ми ще нічого не починали, от зараз тут ми всі готові.
Та ні, це все кіно. Якщо вони зараз об'являють, Путін от розказав, да, сьогодні, що русських воєнних погибло на Україні 5900 людей, а українських вояк 100 тисяч померло. Ну це бред, ну що, мама дорога, ну куди таке кіно? І все, промивають мозг, люди вірять. Херня це все.
Воювати не підуть росіяни, оті, що хочуть мобілізувати?
Хто? Та ні, звісно, хто має йти воювати? Хто? Москва чи хто? Там оці всі сладенькі будуть воювати, звісно ж, ні, вони самі перші вже на педалі всі подавали, всі вони зараз в Англії, в Дубаях, ну хто куди міг, туди спетляв, в кого є деньги. А в кого хто бідолага, в кого нема денег, той буде воювати, так і тут подохне десь, ну вже ближче сюди.
А як думаєте, чи можлива якась відповідь від Заходу на таке рішення Путіна? Тут, можливо, пришвидшення зброї, чи постачання зброї, ленд-ліз.
Да, конечно. Ну, я думаю, да, от вони сказали, що там не хочуть якийсь референдум тут робити, що Херсонську область, да, ну, прикріпити, типа, до Росії.
Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську.
Да, от Америка сказала, якщо тільки щось починають вони прикріпляти, вони сразу передають нам їхніх заморожених активів на 300 мільярдів доларів, сразу же. Ну, а ці деньги нам поможуть? Не слабо.
І тоді останнє. Як вважаєте, чи може це рішення Путіна змінити якось хід війни в Україні?
Та ні. Ну, скільки там, вони кажуть, 100 тисяч вони хочуть мобілізувати людей, да, по факту 100 тисяч там не буде, може там.
300 тисяч.
А, 300 тисяч, ого.
Оголосили 300.
Та ні, я не вірю в це все. Ну, Москва, Пітер, вони не підуть воювати, вони бояться, вони, ну, всі думають, що все хорошо.
Тобто у них не вийде навіть зібрати, ви думаєте?
Ну, да, звісно, не вийде.
Де, в Росії? Так. Ну, про що ви кажете? Ні, ні, звичайно. Нічого нікуди вони не пойдуть, нічого робити вони не будуть.
300 тисяч оголосили. Готові ці 300 тисяч? Вийде у них мобілізувати? Готові вони воювати?
Ні. Ні. Ви ж читали, що Google пише, що самий запитуваний запит серед російського пабліка — це як вибратися скоріше з Росії. Тому я думаю, що не вдасться їм.
А чи можуть на цьому тлі бути якісь от пришвидшення постачання допомоги Західної Україні?
Я думаю, що да.
Чи ленд-ліз?
Я думаю, що так. Ну, ленд-ліз і так розпочинається 1 жовтня, тому він буде працювати. Питання в тому, що, скоріш за все, інші країни розпочнуть більш активніше приймати участь в поставці озброєння Україні. Це так. А ленд-ліз і так запрацює.
І тоді останнє, як ви вважаєте, чи може таке рішення Путіна змінити хід війни в Україні? Контрнаступ українських збройних сил?
Я думаю, що тільки пришвидшить контрнаступ.
Український.
Український, звичайно. Тому що у них, <laughs> на жаль, або на щастя, вірніше, на щастя, немає ні сил, ні можливості, ні особового складу для здійснення контрнаступу.
Ну, сподіваємося, що можливі. Тим більше вони там щось анонсували вже якийсь збір проти цього мобілізації.
Ви як думаєте?
Приєднуюсь до тієї думки.
А як ви думаєте, от можливо на тлі такого рішення, що Захід пришвидшить поставки зброї України, наприклад, пришвидшить ленд-ліз чи якусь іншу допомогу? Чи буде якась відповідь Заходу?
Ну, на це тільки сподіваємось. Ну, я надію, що не обмежиться тільки їх, як вони завжди стривожені. Сподіваюся, що да, що поставлять.
Ви як вважаєте?
Саме так.
І останнє тоді, як вважаєте, чи може це рішення Путіна змінити якось хід війни в Україні? Чи ні?
Я вважаю, що ми все одно переможемо.
Неможливо.
Неможливо.
А якісь зміни будуть от в війні для України в цьому через оголошення мобілізації?
Для України ніяких змін я не передбачую, тому що, ну, нам треба робити свою справу, воювати, перемагати ворога на полі бою.
Цих перемогли і цих, якщо мобілізуєте.
Однозначно.
А як ви вважаєте, чи можуть якісь бути відповіді від Заходу, тобто пришвидшення ленд-лізу, можливо, чи...
Я думаю, так. Так, це пришвидшить допомогу. Для нас це навіть кращий варіант.
Я вважаю так.
Тобто, фактично, для нас це рішення нічого не...
Фактично, ну, на моє переконання, глибоке переконання, що ніяких последствій негативних це не призведе для України.
В России? Да я думаю, нет, там одни терпилы живут <laughs> в основном. Что они там могут? Они куда-то выйдут, их покрутят, и все. На этом все закончится.
А як ви вважаєте, чи може це якось пришвидшити, наприклад, постачання зброї Західної Україні, чи пришвидшення ленд-лізу? Тобто якась допомога, якась відповідь від Заходу буде на це рішення?
Без понятия. Это уже не от нас зависит.
Ну і тоді останнє, як ви вважаєте, чи може це рішення змінити якось хід війни в Україні?
Да думаю, вряд ли.
Чому?
Там, ну, добавится у них новых людей, я не знаю, в чем смысл, конечно, если уже идет контрнаступление. Выгонят просто и все.
Тести. Ну, я думаю, що коли русню піздять, це прикольно.
Ні в якому разі не можу.
Так. Тому я думаю, що весело буде за цим сьогодні поспостерігати.
Я вважаю, що росіяни — це свинособаки, і вони ні на що не здатні. І щоб вони здохли всі разом.
Солідарен з хлопцями.
Як ви вважаєте, чи можуть бути якісь відповіді від Заходу, наприклад, пришвидшення ленд-лізу на тлі такого рішення військового злочинця Путіна?
Дай Боже. Дай Боже.
Будемо молитися.
Солідарен з хлопцями.
Ну і загалом, от рішення якось повпливає на бойові дії, на війну в Україні?
Я думаю, що ні, навіть якщо при тоталі їх в 300 тисяч, нас боєздатного населення 1 мільйон, тому подивимося.
Я думаю, просто з їхньої сторони буде більше смертей.
Солідарен з хлопцями.
Мені байдуже.
Українці не мають про це думати?
Ні.
А от як ви вважаєте, чи може якась бути відповідь від Заходу, наприклад, пришвидшення постачання зброї, чи пришвидшення ленд-лізу? Щось буде, якась відповідь симетрична, можливо, чи щось таке?
Ну, я сподіваюся на це. Ми всі сподіваємось, що будуть ще більше підтримувати нас.
А чи може таке рішення Путіна якось змінити хід війни в Україні? Призупинити контрнаступ український якось?
Ні, звісно, ні.
Нема. Нічого не вирішує, українцям, в принципі, байдуже.
Нам байдуже, звісно. Вони все, що могли, вже зробили.
Супер.
А ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Українці не вірять, що соціальні чи політичні протести в Росії можливі. Дехто вважає, що мобілізація повністю провалиться. Сподіваються, що допомога з Заходу пришвидшиться, і абсолютно переконані, що звільнення тимчасово окупованих територій України відбудеться. І жодне рішення Путіна не повпливає на Збройні сили України та наближення нашої перемоги.